<clears throat> Всім доброго ранку. Голос розробляємо. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні поговоримо про бородаті іриси. Всі ви багато їх знаєте, всі ви багато їх маєте. Сортів неперевершена кількість, кольорів палітра просто неймовірна. Єдине, що не існує червоного. А так, чого тільки немає. Ось перед вами сорт Аристократія. Ну, так, аристократичний кольором своїм, тому що це темнобусковий, дуже цікавий. Здається, розквітає пуп'янок ніби чорний, але потім перетворюється в ось таку красу. От мої іриси, всі, які я буду вам показувати, звісно, це відео буде зніматися мною не один день, тому що не розквітають вони одночасно. Але всі мої сорти, всі без винятку, тримають себе, ну, дуже добре, не падають. Ну, так підібрався, мабуть. Був один такий у мене, але <laughs> я вже його все-таки подарувала тому, хто захотів. Мені він не подобався, бо підв'язувати іриси – то велике діло. Ось погляньте, яка краса. А тепер підійдемо. Тут же ж на цій клумбочці є ще один досить дорогий сорт. І називається він, я вам перекладу, тому що англійською, якщо я не так скажу, то не хочеться <laughs> опозоритися, як каже моя донька старша. Бо англійську я не вчила, я вчила німецьку. Взагалі я, ну, перекладач. Але ось це з англійської називається чорний отвір. Ну, це взагалі оригінальний. Цей чорний, ну, знову ж телефон, чорні кольори не може так, я бачу деякі кольори, і чорний один із таких не може витягнути такий, от як насправді він є. Чорний і тільки лише борідка, ось там, бачите, вона такого темно-темно-фіолетового забарвлення. Все інше чорне. Ось погляньте, він такий оксамитовий, настільки квітка теж велика, потужна. Ось такий вже наріс кущ. Ну, моїм кущам усім тут уже 3 роки, я їх не ділила. Ну, єдине, що ти там поділки, можливо, відкопувала, а так я їх не ділила. І так вони виглядають. До речі, так листя у мене виглядає допізна. І я колись мала на увазі все-таки сезон весь. Чому так? Я колись розповідала і показувала, що я просто час від часу влітку вже на В кінці літа, на початку осені просто проходжу, якщо є якісь жовтуваті, я їх не вирізаю, але просто вони легко виймаються ось так. І тоді знову ця вся краса залишається. Ось погляньте. Погляньте. А поряд буде інший, але він ще не розквіт. І першим ірисом, який розквітає у мене на ділянці, і самим простішим, мається на увазі сортові його властивості, його цінність по сорту, це є ось цей ірис. Називається він Барбара Мей. Але він настільки для мене яскравий і красивий, що я його, звісно, залишаю. Теж високі доволі, знову ж гарно себе тримають. Ось покажу, ще у мене є один кущ. Тобто те, що подобається <laughs> мені, я завжди розсаджую по саду своєму. Досить такий яскравий теж. Маю забарвлення таке темно-темно-фіолетове, але ось цей білі плями на нижній пелюстці роблять його святковим. Ще один сорт, один із найраніших. Мабуть, після Барбари він другим розквітає, але передати камерою чи фото красу цього сорту просто неможливо. Він настільки витончений і ніжний, що його назва <laughs> «Вітер пустелі» якраз про це і свідчить. Знаєте, як у пустелі вітерець повіє, то відчутно його навіть тонкі подихи на піску. Ось тут теж, якщо придивитися, то внизу, бачите, отаке враження, ніби розсипаний пісок. Такі краплинки. Але кажу знову ж, не знаю, яку потрібно камеру, яке потрібно це все, щоб передати. Неодноразово вже про це показувала, дещо мені подобається він в бутоні. Здається, що коричневий, але при розквітанні цей колір втрачає. Він доволі квітучий. Багато має бутонів і квітує, хоч і найпершим, але доквітовує разом з усіма. Ось такий, бачите, як придивитися. Верх темніший трішки, а низ набагато світліший. Ось він такий чудовий, чудовий. Він нижчий за ті всі іриси, які я показувала вам, сантиметрів, мабуть, 60. Хоч в мене тут є ще один представник, зовсім низький, він дуже красивий, ще не розквіт, бачите, навіть бутони у нього величезні. Бачите, які навіть не можу я ухватити бутон. Але він низький, і я йому трошки тут не в тему посадила, прийдеться його, я то його витягнула в одне місце ще, але все-таки прийдеться пересадити і весь кущ. Покажу вже пізніше. Цей ірис, він дуже має велику квітку. От порівнянні, бачите, з Барбарою Мей, він дуже великий. А назва в перекладі <laughs> означає взагалі щось.
Божевільний. Ага, такий звучить. Ну, мабуть, коли дивишся на цю красу, то божеволієш. Дуже гарна. Колір теж не передати. Я не знаю, це не жовтий, це не теракотовий. Ну, це якийсь такий, не знаю, дуже важко описати. Такий більш коричневий нижня пелюсточка, але по краях, бачите, доволі така вона має хвильки, і ці хвильки мають яскравіше забарвлення, перекликається трішки з верхніми пелюстками. Ну, мабуть, все-таки теракот, але теракот з коричневим підмішаний. Бачите, які там гарні ще внизу є пелюсточки. Завжди ми ірис тільки дивимося <laughs> зверху, бачите, але внизу там ще є. І деякі іриси показують ці свої середні пелюстки, але в основному всі бородаті тримаються так. Біля борідки таке світле є. І ось такий він божевільний. <laughs> Джуні Брейзер. Дуже цікавий сорт, він невисокий теж в порівнянні з іншими. Ну, сантиметрів теж має він 60, не більше. Але він настільки ніжно-блакитно-лавандові кольори передані. І сама квітка в нього теж невелика, але верхня частина, бачите, більш є такою меншою за об'ємом, ніж нижні пелюсточки. І вона більш ще стулена. <laughs> Дивіться, які гарні бутони, як він гарно в бутонах виглядає. Не знаю, може хтось вже розлюбив їх, може хтось вже піднадоїли, <laughs> то, можливо, я вам поверну любов до цих квітів, тому що вони надзвичайні. Мабуть, по кольоровій палітрі не приєднається ніхто. Ну і по ароматотерапії теж це квіти в першому ряду знаходяться. Ось який чудовий, бачите, кущ на фоні барбарису яскравого. Цей колір теж не менш яскравий. Такий лавандовий, лавандовий, дуже гарний. І на верхніх знову ж, бачите, такі як рисочки, такі штрихи знаходяться. Дуже красивий. Це взагалі дуже простий сорт, самий простий сорт, але тримаю я їх тільки за те, що вони, ну, мають якийсь відтінок червоного кольору, що не властиве взагалі для ірисів.
От, ну, щось таке коричневе з червоним, якщо замішати разом дві фарби, от тоді виглядає колір цього іриса. Кажу, він зовсім простий, в мене тут зростає він біля водоймочки. Потім я вирізаю, листя залишається чимось схоже на якісь осоку, якісь комиші і так далі. І через те я його полюбляю. Ось тут і там ще за міскантусом ще один кущ. Але погляньте, хіба, хоч він там і не має таких гарних пелюсток, немає таких завитушечок, але кожна квітка має свою красу. Ну, кажу, мене вражає її колір. Сорт чизкейк. Аж хочеться з'їсти. Жовтий обожнюю. І саме цей ірис мені подобається дуже, як і всі інші, в принципі. Нема на моїй ділянці такого, якого б мені не хотілося підійти і торкнутися. <laughs> Завжди до квітів торкаюся, якась, знаєте, така, особливо це у відео дуже проглядається. Коли потрібно зробити от фотографію для відео, заставочку, і тоді видає YouTube тільки картинки там, де мої руки. Ну і гарна квіточка, але ж, ну куди там рука моя? Я тут розсадила їх таким, бачите, масивом. Вони теж є середньорослих, не дуже високі, але така ніжна, ніжна кремово-жовта нижня пелюстка і верхня частина світла. Я якийсь свій певний час захоплювалася була такими, які мають верх одного кольору, а низ іншого. Хоча красу можна побачити у всьому. І у кольорі, і у поєднанні кольорів. Погляньте. Ось уже два на одному стеблі. Кажуть, о, слава Богу, вже відбій. Кажуть, що відквітають швидко. Знаєте, якщо це вже великі потужні кущі, то вони своєю масою квітування ось прикривають ту короткоденність. Хоч би було все добре у всіх. Просто нереально красивий сорт, але назви цього сорту я не знаю. Квітка має бути, звісно, більша. Тут трішки напівтінь і плюс того ще і... Ой, Боже. Він тільки посаджений восени. Ось через те він ще свою красу не показує. Але така різнокольорова гама на його нижніх пелюстках вражає.
І розквітнув з нової моєї серії осінньої <clears throat> покупочки. Я підпишу швидше всього, бо точно англійською не вимовлю цей сорт. Let my be tear, чи як, щось таке. Але як німець почитає по-англійськи, то це дуже правильно буде в лапках. Отож, бачите, який кремовий, дуже гарний, цікавий верх. І низ має теж і фіолетові вкраплення, і коричневі вкраплення, і білі. Надзвичайна кольорова палітра, але ніжна. Я вже якраз підбирала такі самі іриси, тому що в мене таких насичених кольорів досить багато. А ось таких ніжних мало. Дуже гарний теж. Низ такий, бачите, гофрований. Краса та й годі, що там казати. А аромат. Сорт називається Indulgence. Не знаю, що то він в перекладі означає. Якийсь стан нірвани чи що. Не знаю. Хтось, може, англійську знає достовірно, то й допоможе. Але, може, щось ще не так вимовила, тому ще раз перепрошую, бо я вчила німецьку, до англійської відношення не маю навіть близько. По-німецьки щось би вам сказала. Порозмовляли б. А так, ви погляньте на цю красу. Неймовірне, неймовірне видовище. Саме мені подобаються чомусь такі темні тони, хоча я вже сьогодні побачила знову там у каталозі хоч декілька нових сортів, як же без того. І я вже замовила якісь такі пастельні, ніжні, щось у мене таких багато яскравих, я помітила. Ось, бачите, поряд взагалі майже ідентичний, тільки немає ось цієї облямівочки, бачите? Сервіс Секрет. Ось цей сорт Сервіс Секрет, ну він більш такий бархатистий і не має облямівки, і має чіткі коричневі такі, бачите, прожилки. А ось цьому їх немає і є облямівка, але обидва гарні, що там казати. Sharp Dressed Man, що в перекладі означає стильно одягнений чоловік. З голочки, як то кажуть. Теж, до речі, переклад існує і такий <laughs> фразеологізмом стійким таким. Але ось це є один із моїх фаворитів. Сьогодні покажу якраз моїх улюбленців. Ця нижня фола, зараз дощ просто пішов, вона оксамитова, темне має забарвлення чорне з темнофіолетовою борідкою.
І верх такий чорнильний, просто неймовірний. Ви погляньте, як він тримає себе. Квіти дуже величезні. Ось погляньте, моя долоня, моя долоня, бачите, і квітка. Долоня ховається. Нереально. От витримали, бачите, дощі. Тримаються, прекрасно тримаються. Ну, поряд я вже розповідала, це вітер пустелі. Теж, хоча він дуже ніжний, але дощ тримає гарно. Enjoy the party. Задоволення від вечірки. <laughs> Дійсно, задоволення від того, як споглядаєш саме цей сорт. Надзвичайні поєднання кольорів. <clears throat> Ось верх світлий і в тон йому облямівка, а середина темно-коричнева з вишневим. <clears throat> Боже, то що таке? <clears throat> Ось теж такий цікавий сорт. Ну, це вже взагалі. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Вже будемо хворіти, певно. Ви погляньте, який він чудовий. Ну просто йому, здається, мені немає рівних. Камера не може передати. Все те, знаєте, що на відео, це навіть не передає частинки того вау-ефекту, який отримую я, наприклад, дивлячись на іриси. Тому цей сорт, ну, просто бомбезний. Він невисокий. І його потрібно забирати десь на передній план. Розростається він повільно, тому цей сорт, знаєте, як і попередній, він є дорогий. Зразу вам кажу, що і не одного раз сказала про це, що ціна регулюється від того, що нове з'явилося, звісно, і те, що повільно наростає. Ось такі красені. От я йду до Нори Айлін, Нора Айлін. І першим ділом хочу, завжди так роблю. Дивлюся, коли вже відквітовує, щоб цього просто такого бомбезного видовища не псувати. Я все-таки прибираю, ви знаєте. Ну, не так в мене їх багато, щоб важко це було зробити. Але сорт прекрасний. Він вже наростає тут 4 роки, я його ні разу не ділила. Цього року прийдеться, певно, тому що він наростає на доріжку і вже заважає ходити. А у мене Юра, якщо заважає йому щось ходити біля доріжок, то починається Незадоволення. Ні, його дійсно треба вже поділити. Це вже не для Юрія, але однозначно. Тому сорт кольором своїм цікавий. Такі кольори серед ірисів теж не часто зустрінеш. Це поєднання чогось такого рожево-бускового, водночас з фіолетовими такими прожилками. Знову ж камера його кольору, цього кольору камера не передає. Навіть близько. Хоч сьогодні не сонячна погода, я думала, що це вдасться, але ні, не вдається. Дуже виділяється гарно борідка на фоні цьому, вона яскраво оранжева. Ну, чудове. Хотіла цей сорт, звісно, зазняти, коли в його буде пік квітування, але я покажу вам просто вже під час якогось відео. А тепер просто детальніше зупинюся, але я не знаю сорту. <laughs> Що ж тут зупинятися детальніше, бачите? Ну, але це один із представників саме жовтих кольорів, які в мене є. Його фоли світліші і більш такі помаранчеві верх. Він теж, до речі, один із найбільш потужних по квітуванню. Ось вітер пустелі, і цей сорт, він квітує завжди без передиху. Просто неймовірно має кількість, та ви самі бачите, бутонів. Хоч він за об'ємом набагато менший і за ростом він нижчий від Нори Аліни. Ось така красота. Десь у мене був сорт, назва, перерила все, не можу знайти, але це теж один із моїх фаворитів. Це дуже величезна квітка, особливо фоли величезні, вони якось відрізняються. І такий ніжний фуксієвий колір поєднані з білим. Просто неймовірно. Камера знову не дуже сильно хоче передавати його, але повірте, вживу це вже щось із чимось. Ось є такий ледь-ледь блакитний, і він такий має, бачите, складочки, він дуже такий, як, знаєте, як то гофровані хости бувають. Бачите, на кожній пелюсточці є ця відмінність цього сорту. До речі, це теж, здається, ніби не такий він там величезний і однотонний, але теж із недешевих сортів. Такий цікавий. А цей сорт називається «Танець вікінга». Досить теж такий цікавий. Ось, бачите? Дуже гарно ось там передається. От здалеку, бачите, він більш виграшно виглядає. Теж є така Ледь-ледь світліша полоска внизу на фолі. Якийсь такий кремово-фіолетовий верх, борідка жовта, оранжева, і досить такий він теж цікавий. Він високий, але всі, бачите, у мене всі іриси, ну, кажу ще раз, я вибирала, тобто це вже колекція у мене склалася не тут, вона ще складалася під квартирою, тому іриси і карликові бородаті майже всі переїхали зі мною. І знову два сорти, зараз покажу вам без назв сортів. Багато просто є дуже схожих, але він теж відрізняється, він має, мабуть, з моїх ірисів найбільшу квітку, найбільшу. І бачите, яка спідничка. Спідничка просто вся у фалдах. <laughs> Знову те слово діалектне. Оборочках таких, бачите? Гофрована така вона понизу. Дуже цікавий тим, що ось така пляма теж яскрава. Він зразу кидається у вічі здалека. Ну, теж один із моїх фаворитів. І зразу ж піду ще покажу вам одного, якого теж сорт не знаю. Але він такий, і над яким треба подивитися і помилуватися, і розповісти, як би його описати. Квітка невелика, теж гофрований такий листок доволі, маски на початку фоли, біля борідки, якої майже, майже не видно по кольору, ідентична. І такий він чудовий, бачите, красень. Ось такий.